Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, підписки, за ваші коментарі, репости, за донати, за компліменти. Ви неймовірні. Хай ваша щирість повернеться до вас тисячеразово примноженою. І так, любі друзі, заходьте в опис, подивіться, що ще я вам пропоную. Поїхали! Що є, що буде, плюс-мінус ситуації. І пораду прошу від Таро стосовно всього цього. Якщо зовсім буде щось мені незрозуміло, я дотягну ще карти. Угу. Сімка мечів. А, в даній ситуації це ваші наразі енергії, да? І тут, можливо, у когось е, якийсь обман є, якісь є неприємності, знаєте, можливо, хтось е, е, там заганяє вас в сором, да, або ви його відчуваєте стосовно якогось ситуації, наприклад. О, тут про злі язики, наговори, інтриги за спиною, хтось, може, просто пліткує про вас. А, тут у когось плани з вас, вони можуть змінюватися. Карта ще каже про надмірну впевненість, котра може призвести або вже призвела до нестабільності в житті. Але що з цього всього, да? Я так розумію, що тут і треба, дивіться, до того два дні було неповна впевненість в собі, карти випадали, неймовірно, да? Я там казала постійно, ти пропрацюйте це, пропрацюйте. І тут бамс, тобто нема балансу. Тут бамс, у людини одразу надмірна впевненість, розумієте? Треба баланс, любі друзі. Якщо, якщо у вас, скажімо, зараз справді ваші енергії такі, да, що у вас нема стабільності, чому стабільності в житті нема? Чому ви можете притягнути це, да, якщо у вас ще не почала, не почався той такий період нестабільний? Ну, тому що у вас нема стабільності, ви від крайнощі до крайнощі, да, розумієте? Не було повної впевненості в собі, тут бамся, на наступний день надмірна впевненість. І так буває, звісно, не, не хочу нікого образити. Це е, добре, що ви над собою працюєте, але, будь ласочка, треба здобувати оту е, золоту середину, отой все ж таки баланс. Тож е, тут ще треба трошечки попрацювати. І після цього ви потрапляєте під захист вищих сил. Королева кубків – це про благосні моменти, про щастя, успіх, гармонію. Тут про емоційний баланс, тобто да, не, не, не дарма у вас будуть ті коливання, тому що а, ви вже скажімо, на собі відчули, як то бути не повністю в собі впевненою, да, і занадто впевненою, коли можна, Боже, такого наворотити і потім не розуміти, що з тим робити. Да? От, тож тут у вас все вийде, тут про емоційний баланс, тут про мудрий вибір щодо особистого життя. Для когось це відіграється, скажімо, якесь спілкування або зустрічі, да, з жінкою, поруч з якою вам комфортно, у вас є довіра до тієї людини, можливо, то ваша чесна подруга або рідня, котра завжди вам готова допомогти. От. Можливо, це, як знаєте, наставниця якась буде. Можливо, це ви, звісно, для когось будете такою людиною, з котрою, ну, до котрої у інших є довіра, да? Тому що а, ви точно працюєте над собою духовно, от, <laughs> бо тут вже бачно результат. Да? І такі люди, звісно, вони і притягують інших людей до себе, тому що інших цікаво все одно, як це а, ви після всього, да, взяли і так усілися на свій трон. Да? Це всім цікаво. А тепер дивіться, плюс і мінус. Мінус диявол, ну то зрозуміло, да? А от тут в нас в плюсах, дивіться. І в цій позиції знову таки, як же ж карти цікаво показують, дивіться, що вам може допомогти, да, залишитися на троні. І тут карта каже про відкладання. Розумієте, можливо, якусь справу зараз вам краще, да? Тобто ви знайшли середину свою, сіли на свій трон, да? Хай то буде емоційний, психологічний, скажімо, ваш трон, да? Ваш баланс. Сіли і, будь ласочка, в такому стані треба закріпитися до того, як йти далі, розумієте? Не слід бігти, посиділа дві секунди, все, я побігла. То знову таки вже не про баланс, да? Тобто, коли ми чогось досягаємо, треба дати собі час і насолодитися тими плодами, да? І е, емоційно, психологічно закріпитися на тому рівні, любі друзі. Тож, будь ласочка, зверніть на це увагу. Е, вам може казатися, що то у вас буде застій, але якщо ви свідомо не зробите зупинку якусь, да, щоб роздивитися, де я зараз, відчути насправді, да, які, а, що в мене всередині, як мені, як мені взагалі з внутрішнім балансом, да, що таке бути під захистом вищих сил, коли у вас а, справи вирішуються легко, екологічно для вас і так далі, да, якась інформація постійно приходить, потрібно, люди, люди з'являються, котрі вам е, хочуть допомагати і так далі. Зрозуміло, да, то, будь ласочка, тут А, Тут, будь ласка, зверніть на це увагу. Ще є такі значення, дивіться, тут можлива зустріч а, з людиною, з котрою ви б не хотіли зустрічатися. Як вам це допоможе? Вам це допоможе, вам може це допомогти, якщо ви адекватно будете реагувати, да, не розхитати свій внутрішній баланс, адекватно відреагувати на ту людину. Да? Що це може означати? Ви можете просто, що таке зустріч, да? Зустрітися з людиною. Ви можете просто десь зустрітися випадково, да? Ви на вулиці, наприклад, в будь-якому закладі. Це не означає, що вас буде хтось переслідувати. Да? Тут про це не кажеться. Хоча, ну, у, у всіх різні ситуації, от я тут не можу розказати для всіх ну, якісь подробиці. Да? От. Тож, як це буде вам допомагати? Знову таки, вам це допоможе тим, що ви зможете укріпитися в своєму внутрішньому балансі. Ну і що? Ви зустрілися з неприємною людиною. Це не означає, що вам треба зараз а, пускатися в сльози, да, а, наматувати, вибачте, соплі на кулак і так далі. Боже, я зустріла негарну людину. Ну і Бог з нею, хай вона йде далі. Да? Це для вас буде перевірка, чи ви гідні сидіти на своєму троні. Розумієте? От, тому що якщо ви одразу знову таки будете на низьких вібраціях, спригнете, да, тоді вам знову треба буде робити пропрацювання над собою, щоб знову досягнути внутрішнього балансу і потрапити під захист вищих сил. Зрозуміло, да, любі друзі? Ну і диявол в нас перевернувся. Я, е, в цій позиції це про що буде заважати? Ревнощі, сварки, жадібність, хвороби можуть бути, да, слабкість, залежність від чужої волі, розпуста, хибний вибір, алкоголізм та е, розділ майна. Ну, там же і жадібність, і все інше, да? Розумієте? Тож, будь ласка, ви королева. Ви вже королева, то поводьтеся гідно, вибачте, в будь-якій ситуації. Тим паче, цей тиждень дуже важливий, да? В нас а, е, сонцестояння, літнє сонцестояння. Це, е, знаєте, в ці дні ви закладаєте життя мінімум на півроку вперед для себе, да? До наступного сонцестояння. От яким ви хочете, щоб то було життя? Чи хочете ви і надалі, щоб вас Всесвіт постійно перевіряв через людей, котрих ви не хочете зустрічати? Будь ласочка, напрягіться, да, тому що це все соблазни, ревнощі, да, а, всередині ж ви ж розумієте, що ви можете не ревнувати, ревнують люди, котрі ущербні, вони не вірять, що а, вони гідні того партнера, котрий не буде їм зраджувати. Вони не вірять, що, що вони гарна людина, да, тому обов'язково когось підозрюють в чомусь, розумієте, і так далі. Сварки, ну можна не сваритися, любі друзі, да, жадібність так само треба прокачати. Хвороби, хвороби приходять на низькі вібрації. Все. Просто не піддавайтеся, да, залежність від чужої волі. Ну, звісно, диявол хоче, щоб всі залежали один від одного і страждали. Можливо, вам буде хтось казати, нафіг тобі той е, розвиток, да? Будь як усі, дивись, там, не знаю, твій чоловік там кудись пішов, на когось, комусь там посміхнувся, ще щось, да? Тобто вас будуть випробовувати інші люди, але ними так само, ними так само керує диявол, розумієте? От, розпуста, да? Ну, ну, все це, це просто спокуса. Якщо ви витримаєте все це, ви залишитесь на своєму троні, любі друзі. А, ну, це того варто. Десятка жезлів, да, це знову трошки перевернута енергія. На що тут звернути увагу, вона нам скаже, да? Десятка – це як вже про початок новий етап. От, і знову таки тут, дивіться, можуть бути інтриги, перешкоди, для когось навіть судові тяжби, да, погіршення відносин між людьми, можуть бути а, навіть зрада друзів. Але ви повинні для себе розуміти, ви повинні розуміти, тут поруч гарні все ж таки карти, да? І це означає, що ви можете з цим усім впоратися, можете з цим усім впоратися. Вас будуть збивати, тому що інші люди, їм важко пережити ваш успіх, і їм важко дивитися на то, як ви стаєте гарнішою, впевненішою. Ну, якщо ви чоловік, то так само, да? Гарнішим ви стаєте, впевненим, успішними ви стаєте і так далі. Люди не можуть того спокійно пережити. Дивіться, тут на, <laughs> тут на карті навіть, да, на малюнку, тут е, такий, як крабік намальован, бачите? Маленький такий крабік. І для мене це про те, що знову-таки тут спокуса. Ви спокуса для інших людей. А знаєте, є такий інстинкт е, краба, да? Така теорія, те, теорія краба є. Тому що коли краби, вони їх починають варити, наприклад, да? От, і один краб заповзає на інших і може вже вилізти. Але ті краби, замість того, щоб йому допомо- допомогти, да? І так само потім вилізти один по одному, вони його за лапу своєю клішньою і назад е, туди в кип'яток, розумієте? Вони не дають один одному, не дають вилізти. Так само і вас будуть перевіряти, вам будуть казати, та куди ти розвиваєшся, та на що воно тобі надо, да? А вас будуть провокувати ваше оточення на заздрість, на жадібність, на низькі вібрації. Тримайтеся свого трона, любі друзі, тримайтеся внутрішнього свого стовпа, і хай він вас підтримує. <clears throat> Зараз я дістану, а, ну, вона сама, <laughs> вона сама, дивіться, я хотіла запитати, ну, вони вже знають в мене цей розклад поки стабільний деякий час, да, тому що людей влаштовує, мене теж. Це цікавіше, ніж, ну, для мене так, да, карти кажуть, на що звернути увагу, чи на гроші, чи на відносини, не треба розкладати а, геть все. І так, любі друзі, да, це яка енергія вам буде допомагати залишитися на своєму троні? Це я хотіла запитати. Ну, тобто, подумки я встигла, а сказати не встигла. Тож, дивіться, тут людина, бачите, тут людина обіймає статую. Ця статуя, вона вже не жива. Це не жива людина, вона стоїть, ну, тобто, з гіпса або з чогось її вже зробили, да? От. І людина не хоче її відп... відпу... Статуя, для мене асоціація, це минуле. Це те, що вже не живе, да? Це те, що варто відпустити. Так, можна приходити, якщо то була якась, наприклад, а, ну, згадувати. Да? Минуле ми можемо згадувати, ми можемо його аналізувати. І то дуже круто, тому що тоді ми розуміємо, який в нас є досвід, да? Як е, наступного разу, як я зроблю або як я не зроблю, да? От, е, що мені сподобалося в моїх діях, що не сподобалося і так далі. Тобто аналізувати так, е, минуле то корисно, да? Але вчіплятися і е, тим паче тягати його за собою. Ну, уявіть, якщо зараз цей чоловік покладе на себе, да, на плече отаку величезну статую і буде кудись її тягнути. Він е, нікуди, він не виживе в ітозі, да, він просто помре під нею. Ну, я думаю, що навіть він не зможе її підняти, ви розумієте? І це є найкраща метафора до того, як люди іноді чіпляються за те, що віджило, за те, що вже не живе, да? За низькі вібрації, тому що це легше, легше заздрити, легше виявляти ем, м, жадібність проявляти, легше е, когось вдарити, легше піти попліткувати про когось, да? Замість того, щоб тягнути до своєї мети свої жезли, свої пропрацювання, да? Свій духовний розвиток, розумієте, то легше, тому вас будуть збивати, а вам треба то відпустити, все відпустити. Як тут, да? Якщо він відпустить і піде своїм шляхом по життю, тому що він ще живий, йому треба жити, ну, то йому буде легко йти без неї, без тієї, з цієї статуї, йому буде легко йти. Так і вам, любі друзі, відпускайте, не бійтеся, воно того варто. Відпустити усі ці інтриги, плітки і всі а, от, от такі низькі вібрації. Повірте, ваше життя, ви тільки сіли на свій трон, і ваше життя буде розвиватися і розвиватися. Вам буде ще краще і, і добробут буде тільки підтягуватися до вас. <clears throat> Що народжує твої бажання? І чи рад ти тому, що ти е, створ, створюєш, що ти вже створив або створила? Да? Чи раді ви тому всьому? Чи раді ви бути... Чи? Чи раді ви... Луєм, вибачте, в мене тут сигнал. <laughs> Чи раді ви бути на троні, да? Чи раді ви, що ви досягнули такої мети, любі друзі? Запитайте себе і дайте собі чесну відповідь, тому що якщо ви для себе будете всередині все ж таки, да, дивіться, лю-, людина може працювати, працювати, працювати над собою, да, начебто там не дуже виходило, а потім раз, як квантовий скачок, раз, і вже на троні, да, з якогось там не дуже а, благовідного такого місця, да, тобто от, знизу до верху, скажімо, раз, і стрибнула. Але знову я нагадую, да, якщо ви вважаєте, що це було занадто для вас важко, і якщо ви всередині не впевнені в собі, ну, на сто процентів, да, що ви можете тут втриматися, що ви заслуговуєте на всі ці блага і так далі, то ви просто, звісно, тут ризикуєте знову спуститися кудись, розумієте, кудись, звідки ви прийшли. Можливо, не до самого низу, да, от, але все одно покинути, по, ну, втратити свій трон, принаймні на деякий час. Тож, будь ласка, любі друзі, я вас вірю, якщо ви змогли вже всістися на трон, я вірю в те, що ви зробите правильний вибір, не дасте себе нікому збивати з ваших благосних енергій, не дасте себе розхитати, і буде вам щастя. До побачення, з повагою, Софія.